Тут неподалік лінія фронту, як вам тут?
Хочемо, щоб мир був.
На цих кадрах жителі села Розлив Волноваського району, що на Донеччині. Більшість з них, кажуть, від початку повномасштабного вторгнення нікуди не виїжджали. Та й для тутешніх війна триває ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Нікуди не ховаємось, ми до цього привикші.
А, а куди їхати? Із пенсією нашою три тисячі, куди можна їхати?
Та небезпечно, просто дома тут у нас, просто ми привикли к своєму краю. Дом тримає, хазяйство тримає.
Донині тисячі українців залишаються жити в прифронтових населених пунктах.
Восемь штук уже прилетело сюда именно непосредственно. Ну, как, вот там оно, где вышка видна. Вот возле той вышки там две штуки, вот там склады две штуки. И ток. Ток, если вы проезжали, там разбитый.
Ракети.
Да. Ну, яма, я стою, руку подниму, не видно меня. И диаметр, наверное, метров шесть.
Постріли, звуки вибухів, сліди від прильотів. Саме про такі реалії розповідають жителі села. Роботи у прифронтових селах, кажуть, немає. Аби придбати бодай щось, треба їхати в місто. Тож гуманітарним місіям неабияк радіють. Приїхали підтримати цивільних на Донеччині і волонтери громадянського руху «Свідомі».
Ми спільно з американським фондом Global Empowerment Mission і наша команда «Громадянський рух Свідомі» займаємось такою волонтерською допомогою. Сподіваюся, вона вам потрібна.
Привезли вам сімейні пакунки, а також в нас є такі великодні подарунки для дітей. Для старших це такі більше канцелярські набори, а для діток ще й солодощі.
Місцевим жителям привезли сімейні пакунки та солодкі дарунки для дітей від німецьких та польських партнерів. Також відвідали і військових земляків, які нині тримають оборону у найгарячіших напрямках Донеччини. Доставили найнеобхідніше за запитами воїнів.
Технічні засоби, продукти довготривалого харчування, ноші для евакуації поранених, на жаль, павербанки, інші речі, які потрібні нашим військовим.
Військові, у свою чергу, подякували волонтерам і розповіли про своє перебування на Донеччині.
Місцеве населення до нас дуже позитивно відноситься. Дійсно, тут ми відчуваємо захисниками і потрібними. І волинянам рідним хочу сказати, що ми стоїмо на варті, працюємо для захисту вас. І ми того тут, щоб нам була перемога тільки так.
Підтримка земляків, запевняють воїни, для них найважливіша. Тож разом ми всі докладаємося до нашої спільної перемоги та допомоги людям, які найбільше потерпають від війни.